Доброго дня. Ось така машина є на продаж. Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року випуску. один і шість бензин, шістнадцятиклапанний двигун. Стоїть марки Renault. Простий звичайний двигун. Там добре встановлюється газ на такі двигуни. сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил. Автомобіль вже розмитнено і сертифіковано. Пригнана вона була з Бельгії. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Чітко заводиться, чітко працює. Ніяких масел, димів, вібрацій і тому подібне. Ось такий на продаж. Більш детальніше по телефону. Всім гарного дня.